Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Я хочу сьогодні нагадати вам єдину важливу річ. І це дозвольте собі любити життя. Особливо зараз, особливо коли багато поганих новин, коли ми нічого не знаємо про майбутнє, коли важко, коли боляче. Особливо в такі часи треба дозволити себе, собі любити життя. Як буде виглядати та любов до життя в вашому випадку, я не знаю. Але ви знаєте. Ви знаєте, чого ви забороняєте собі. Тож дозвольте, дозвольте собі любити життя, бачити добре, робити то, що ви любите. І тоді навіть в важких і тяжких обставинах наш кожен день і кожен ранок можуть бути добрими. Доброго дня вам. До завтра.